Подивіться, що ми привезли. Це реальний скарб із обладнання. Це машина для прання килимів 3,2 метри на 4 щітки. В нас дійсно про неї питали, і ми взяли її, просто завезли для вас. Просто такий факт. У порівнянні з людиною, то за зміну людина може випрати приблизно 120-150 метрів квадратних, а ця машина впорається за умовно 9 годин і випере вам приблизно 1000 метрів квадратних. Приблизно, але все одно це набагато більше. Ця машина буде вам економити час, людські сили та кошти. Ми знімемо вам відео окремо, як працює ця машина, всі її процеси та етапи.